І намагається Ісус донести до учнів, це хто Він такий. Ісус хоче, щоб учні правильно розуміли, хто Він такий. Це ідентичність Ісуса Христа. Хто Він такий? Це найважливіше питання, яким ми повинні задаватися, коли ми читаємо Євангеліє. І ми бачимо цікавий підхід Ісуса. Він сам ніколи не каже, хто Він такий. І навіть тоді, коли демони, біси, які знали, хто Він такий, вони розповідали і казали: «Ти Христос, ти Син Бога живого». Що Він робив? Ісус їм забороняв. Ніби і добре, вони розказували, хто Він є, але Ісус їм забороняв. І навіть у 16 розділі, коли учні визнали те, хто Ісус такий, то після цього Він їм сказав, щоб вони про це нікому не розказували. Дивний підхід. Виходить, Ісус з однієї сторони дуже хоче, щоб люди знали, хто Він, але Він забороняє кому? Кожному, хто хоче назвати Його вголос, Він забороняє їм це робити. Чому? Навіщо? Давайте почнемо з самого початку. Почнемо із Євангелія від Луки. У Євангелії від Луки, коли ми починаємо читати, воно відрізняється від всіх інших Євангелій, тому що воно нам найбільше розказує про дитинство, про дитинство Ісуса. Хто перший дізнається про те, хто такий Ісус?
Пастухи.
Марія, правильно. Марія дізнається, адже їй приходить і каже це ангел ще до того, як вона завагітніла. Їй потрібно було повірити і прийняти, що те, що буде в її утробі, це син Бога живого. Вона це могла зрозуміти з того, що це незвичайне дитя, тому що воно було зачате без участі чоловіка. Їй ангел пояснив, як вона зачне. І він їй пояснив, кого вона народить. Тому Марія це знала. Хто другий знав? Чи сказав, хто такий Ісус? Це Єлисавета. Єлисавета. Коли ми читаємо Євангеліє від Луки, ми знаємо, що Єлисавета взагалі завагітніла 3 місяці раніше за Марію.
Марію.